Так, панове, дивіться, у нас в наявності тепер з'явився кабель в бухтах, відповідно. Це кабель, який люблять застосовувати пани китайці, рекламники. Кабель плюсова жила червона, мінусова біла, відповідно. Він у нас в одинарній ізоляції хорошій. Стосовно цього кабелю, його переваги. Він у нас багатожильний, ви бачите. Тобто, якщо видно на відео, дуже багато жилок. Тобто, які переваги у нас багатожильності даного кабелю? По-перше, він у нас дуже еластичний. Ми можемо його крутити як нам треба, як нам зручно. Це все дуже легко робити. Він відносно тримає форму. Далі, його дуже легко скручувати. Тобто ви його берете, взяли собі, об'єднали і скрутили. Деякі люди у нас роблять вивіски як? Без спайки, а на скрутці. От, будь ласка, дивіться, яка скрутка у нас вийшла. Дуже швидко, так само. І інша його перевага в тому, що у нас є всі необхідні перерізи 0.35, 0.5, 0.75, 1, 1.25 та 1.75 квадрата, відповідно, для того, щоб ви могли заживляти на різні потужності. Оця вся історія у нас тепер в наявності розмотами по 10 метрів та бухтами по 200 та по 100 метрів. Відповідно, ось, це подивіться, да? Як я тільки щойно його змотав. Я його розмотаю. Жила іде у нас мідна, лужона. Бачите, сріблястого кольору, мідна лужона жила. Для того, щоб вона не окислювалася. Це потрібно, якщо хтось не знав, да? Тому вона краще за звичайну мідь, вона не так окислюється. Тому тепер в наявності в великій кількості ми завезли декілька сот бухт. Будь ласка, звертайтеся, купуйте, застосовуйте. Дуже зручно. Дві жили можна так між собою роз'єднати. Розрізали його, взяли собі, роз'єднали, що нам треба. Кабель іде по аналогії з тим, який застосовується в модулях. Тобто, ну, максимальна зручність і комфорт в використанні. Рекламники вже протестили, наші знайомі, і вони, власне, і просили нас його закупити. Тобто дуже легко з ним працювати, скручувати і так далі. І все це дуже, от бачите, я його скрутив, гарно тримається. Так що отак.